Друзі, всім привіт! Розпаковка для Віоліті. Бо сплачений лот був наперед. Ви, винула з поштомату, зараз подивимось. До речі, мені вчора з Віоліті написали, чи не хочете ви співпрацювати. Ну, тобто, я так розумію, рекламувати Віоліті. Але нащо мені рекламувати Віоліті, щоб в мене конкурентів більше стало? <laughs> Всі ринулись купляти на Віоліті. Ну, треба подумати. Хоча в моїй ситуації гроші зайвими не бувають. Так, таке маленьке намисто. Куплено на аукціоні Віоліті. Була зроблена одна єдина ставка. Зараз передивляюсь, надіслали те, що було в лоті. Невеличке намисто, але в гарному стані, подивіться. Зазвичай, коли маленькі намистинки, то о, біля отворів дуже воно буває побите. А тут у нас все ціле, зауважень до продавця не маю. Зараз перевірю вагу. Нанизана на подвійну лісу. Це вінтажний бурштин, брудненький, але намистинки легко вологою тряпочкою можна відмити. Ось так воно виглядає. Так, зараз зважимо. Там двадцять з чимось грамів, мабуть. двадцять три грами. двадцять три. Треба подивитися, зараз передивлюсь, яка вага була зазначена у продавця. Щось я думала двадцять сім. А станом задоволена. Все як на фотографіях. Він ще зробив невеличку знижечку, за що йому подяка. Ну, бо якщо б не зробив, воно б не було мною придбано. А оскільки інших бажаючих... Ой, я вам так верчу, його кручу, мені подобається. Інших бажаючих робити ставки не було. Бо ціна на це була сім тисяч гривень. Бачите, вага двадцять три. Питала, скільки зараз коштує бурштин? Ну, порахуйте за грам сім тисяч на двадцять три. Ось це вам буде ціна. Залишу відгук. Всім гарного дня, друзі!